Дорогі друзі, вітаю вас на нашому каналі. Дякую, що ви з нами. І сьогодні свято Нового року. Вітаю кожного з вас із прийдешнім святом. Зичу процвітання, добра, злагоди, любові, віри, незламності і, звісно, миру. Нехай прийде мир. Благословення кожному з вас. І зараз ми зробимо прогноз за сферами життя на січень. Отже, січень. Сьогодні вже він почався 25-го року. Політична ситуація. Прогноз на січень. Україна. Поїхали. Ми бачимо, немає єдності у політиків, тому що кожен тягне своє і кожен робить те, що йому за необхідне. І якщо немає єдності у політиків, то чи буде вона взагалі у народу? Карта говорить про те, що певні політичні сили будуть неспроможні допомогти належним чином, і політична сфера у січні похитнеться. Можливі навіть заміни, там, наприклад, можливо, міністрів або якихось генералів на інші. От тут щось про таке йдеться. І весь політичний такий спектр цілком направлений на війну і на воєнні дії, і на те, що відбувається, на армію. От це такі головні аспекти. Тут, напевно, і, можливо, закони будуть про мобілізацію, можливо, закони будуть про військових, щось на кшталт, але все це, воно дуже хаотично, воно не упорядковано, без єдності і без злагоди. Далі ми дивимося економіку. Економіку накриває місяць перебування, таке ілюзорне бачення, це мова йдеться про те, що влада нав'язує щось, ніби начебто економіка працює. Але насправді, я думаю, що ситуація буде критична. Ну, таки не критична, бачите? Получається, що таки за рахунок якихось тут уже все-таки таємних маніпуляцій економіка буде рухатись. Ну і тут йдуть знову ж таки маніпуляції, це із високопосадовців і політичних сил, і вирулювання За рахунок усіх маніпуляцій. Тобто певний вклад в економіку таки буде і не так вже погано. Ну, якщо це робиться навіть шляхом усіх маніпулятивних ігор, але заради того, щоб вона працювала, може це і правильно. Ну, так, далі йдемо. Ситуація із обстрілами. Так, правосуддя, обстріли будуть не по всій території, тому що у нас терези є, а це 50 на 50, тобто є території, де, скажімо, чисті, ну, відносно, але є ті, які буде дуже-дуже багато, і знову ж таки, за цією картою, в принципі, і будуть влучання. Дивимося по тижнях. Отже, перший тиждень січня. В цілому, ну, я б не сказав, що тут жахливі обстріли. Більш-менш тихий. Ну, більш-менш другий тиждень. Другий тиждень обстріли можливі, але тут уже такі, знаєте, бравада. Тут хочеться сказати, що знову якісь будуть такі моменти натяки на Орешник, і це публічно, і це якось отак от, але чи він запущений, тут все-таки поки що його немає. Але обстріли будуть і такі от бравадні. Третій тиждень, в принципі, тут діє вже захист, скажімо, незначні. Скажімо, незначні обстріли. І останній тиждень, в принципі, така якась, ну, зменшення інтенсивності. Отже, ми бачимо от такий другий тиждень досить таки активний, на жаль. Далі дивимося. Ситуація із мобілізацією в січні. Знову ж таки, дурень. До речі, дурень — це моя улюблена карта, але я її тут не можу протлумачити, так як мені ото захотілося б.
Значить, перше, що з однієї сторони, все-таки, як би там не йшлося, але шукають дійсно дурнів, кого б от, не знаю, покласти на заклання, не знаю. Як його так правильно сказати, щоб не нажити то собі ворогів. І другий момент – це енергія хаотична, тобто все не має чіткої структури, ніби закони і приймаються, і наче щось вирішується, але в цілому це все відбувається досить-досить хаотично, і також це все відбувається інтенсивно, на жаль. Будуть дуже такі інтенсивні ці моменти мобілізаційні. І, можливо, буде йтись про зниження все-таки, щоб брати дійсно дуже-дуже молодих. На жаль, може таке бути. Так. Дивимося допомогу інших держав. Так. Що ми бачимо? В січні, в принципі, так, ну, на ту допомогу, яку розраховували, її не буде. Але буде запропонований якийсь такий вибір, альтернатива, можливо, яка може зробити певний крок і суттєво змінити ситуацію. Але невідомо, чи країна наша погодиться на це, чи не дуже погодиться. Так, далі бойові дії в січні. На жаль, дуже активні і в такому потужному стані, і в агресивному, ну, жорсткі бої, на жаль. І поки що бої не припиняться. Получається, що ці рішення попередні, або ж вони знову ж затягуватимуться, або цей вибір не підійде, ну, поживемо, побачимо. Далі ми дивимося, яка загальна ситуація на фронті у січні. Загальна ситуація. Наші матимуть невеличкий успіх і однозначно буде визволення якась певна невеличка територія, і це добре. І потрібні знову ж таки ресурси, ну, для того, щоб утримувати цю територію. Ось тут. Найближчі 10 днів в цілому. А якщо от будуть ці ресурси отримані вчасно, то в принципі вдасться, можливо, навіть більше зробити. Слава Богу, тут, ну, більш-менш.
Так. Далі подивимося загальний просто енергетичний фон країни. На січень, загальний фон. Ну, країна підвішена. Це певна невизначеність така. І що тут трошки так не подобається, все-таки це 12 аркан. І це таке певне програмування. Ну, можливо, навіть і на рік, і не хочеться цього казати. Але поки що підвішено, остаточно доля не вирішена взагалі. І Україна наразі є от певною такою жертвою, жертвою оцих обставин. Але тут можливе звільнення. І якщо зробити вірні висновки, можна звільнитися від мотузки. Так. Далі. Наскільки вплине США, Америка на Україну, чи допоможе, не допоможе? Вплив США, Сполучених Штатів Америки на Україну в січні. Це знову ж таки він буде, але дуже багато буде закодованої інформації, ну, вірніше, ну, закулісної гри. І в першу чергу є власний інтерес. Тобто вона все буде робити, але вона переслідує безпосередньо власні цілі. І поки що вони не дуже розкриті. Угу. Хотілося, щоб тут би було щось таке значніше, вагоміше, але вже як є. Ну, принаймні, ми бачимо, що надається ця допомога. В цілому, січень, слава Богу, порівнюючи з попереднім розкладом і з груднем, все-таки кращий. І зараз подивимося ситуацію. Давайте. Чи буде цей удар цим орешником, яким вони лякають в січні? Ймовірність яка його. Ймовірність в цілому висока.
Так. Значить, ймовірність удару висока, але є певне вагання, ну, тому що тут не зрозуміло, як, я так розумію, як вже зреагують <clears throat> інші країни. Ну, можливо, бояться навіть. І оця карта відпору, і це дуже радує, це, в принципі, наш якийсь такий захист. Ну, ми захищені наразі. Дай Боже, щоб воно так і було. Дай Боже, щоб воно так і було. І ще раз хочу вас всіх привітати. Дякую, що ви є. Тримайтеся, вірте і направляємо наші думки, помисли на благо. Захищайте тих, хто служить, наших військових, молитвами, обрядами, змовами, хто як може. Іноді просто любов'ю або чашечкою чаю. Зичу всім благословіння. Тримаємося.